Мене звати Валерій Шипунов. Я батько двох дівчат та технічний директор в українсько-норвезькій IT-компанії. З УКУ я познайомився в 2016 році через Львівську бізнес-школу. Я випускник магістерської програми з управління технологіями. Я підтримую УКУ, бо розділяю цінності університету та вірю в УКУ. Моє навчання було важливим трансформаційним досвідом, і я хочу, щоб цей досвід був доступний ширшій спільноті. Мені дуже подобається, що контакт з УКУ і бізнес-школою триває і після випуску в різних формах. Донація – це найпростіша та найлегша форма підтримки університету та контакту з університетом. Донація – це можливість зробити довготерміновий вплив, допомогти формувати сильне середовище з правильними цінностями. Я вірю, що саме УКУ допоможе сформувати це середовище, та закликаю вас долучитись.